Олесю, традиційно ми з вами починаємо із ситуації, яка на полі бойових дій. В ранковому зведенні Генштаб сказав, що за восьме березня на фронті сталося сто шістдесят сім боєзіткнень. Збройні сили України уразили два пункти управління дронів ер еф та вісімнадцять районів із живою силою окупантів. Ви нам, з того, про що можна говорити, детально завжди розповідаєте про ситуацію, яка зараз на Харківському напрямку. Скажіть, будь ласка, що там, тому що от в зведенні Генштабу йдеться про те, що на Харківщині Збройні сили України за минулу добу відбили шість атак в районі Вовчанська та у бік Петро-Іванівки.
Ми працюємо на Куп'янському напрямку. Це північніше Куп'янська, Дворічна, це південніше Кругляківка. Широка така дуже у нас зона відповідальності. Разом з іншими підрозділами, звичайно, ми там працюємо. І ворог е, намагається рухатись в районі Дворічної піхотними підрозділами. Наше завдання не дати їм навести переправи, тобто вони перекидають тільки, тільки піхоту, живу силу, яка без підтримки техніки дуже швидко там гине. Тому е, вони завдання частково виконали, там переправилися на правий берег, але живої сили, без техніки. Тобто дрони і піхота рухаються, десь там до полутисячі знаходиться, зараз там в лісах, там в хатах ховається, в підвалах. Там такі бойові дії відбуваються. Кругляківка, там, де вони вперлися в Оскіл, вони е, планують в майбутньому, це, це наміри їх, ну, безумовні, е, переправитися на, на правий берег, ми це розуміємо, тому не даємо їм розповзатися наліво-направо в сторону Колісниківки і Загризова. Вони там затиснуті, і лінія фронту там вже без змін дуже тривалий час. Тобто завдання по обороні цього напрямку виконується. Також ми залишаємося на лівому березі, достатньо великий плацдарм тримаємо і теж без територіальних втрат. Але постійно відбуваються ударно-штурмові дії з боку окупантів, і ну, це, це щоденно так.
Цього тижня Deep State показував, що якраз на Куп'янському напрямку росіян відтіснили на північ від Западного, і ситуація поліпшилася.
Ну, це такі тактичні дії, де ударно-штурмові з нашого боку було западне, це село, де яке вони частково е, захопили, забігли туди. Тобто, знаєте, якщо там один десь, один десь піхотинець забіг їхній, одразу Deep State це фіксує як захоплена частина села. Тобто там немає техніки, там тільки жива сила, просто невеликі групи, дві-три особи, враховуючи рельєф місцевості, там такі природні властивості, вони це, це роблять, їм це вдається інколи.
Угу.
Тому періодично в подальшому діями ми покращуємо свій стан та положення для того, щоб ефективніше обороняти цю ділянку фронту.
В звітах Deep State цього тижня так само фігурував населений пункт Фиголівка. І там нібито, ну, кілька днів показувалося просування ворожих сил. Це от така
Така сама, така сама історія. Так, така сама історія, піхотні підрозділи невеличкі, вони десь там зайшли, десь щось зайняли, потім їх вибили, але от така ситуація.
Якщо оцінювати ситуацію якраз на Куп'янському напрямку впродовж останніх півроку, чи можна стверджувати, що інтенсивність плюс-мінус боїв зберігалася сталою, чи зараз вона все ж таки змінилася?
Вона стала, залишалася, залишається, тобто ворога мета захопити повністю лівий берег і перекинути сили на правий берег. Тобто вони просто цю мету не, не реалізували. І вони, враховуючи свої можливості, це роблять і планують робити далі. Ми спостерігаємо за всім, що відбувається, за їхньою логістикою, за підкріпленнями. І де це можливо, де, де, де стоять наші засоби, ми їх знищуємо, і логістику, і інші важливі об'єкти, які необхідні для того, щоб вони не могли розгорнути свій контингент на сто відсотків.
Наскільки і чи впливає зараз обстановка в Курській області Р Ф, яка складається якраз на харківський напрямок, чи ні? Чи це паралельні історії?
Відверто скажу, не можу коментувати Курський напрямок, тому що ми повністю сфокусовані на своїх бойових завданнях, на збільшенні нашого, ну, підрозділу до полку. Це дуже велика робота зараз триває. Тому ми в фокусі, от Куп'янськ – це наша відповідальність, наша зона відповідальності. Що там на, на Курську, я, чесно кажучи, дізнаюсь з новин. Немає точної інформації.
Якщо говорити про сили та засоби, які зараз ворог, зокрема, використовує на Куп'янському напрямку, щось змінилося? Тому що стосовно Курського, я чому про Курський напрямок згадала, там ось ці зараз інтенсивні дії, певні просування росіян пов'язують з тим, що ну, в живій силі вони підтягли якісь там резерви, плюс північні корейці туди ж направляються, і активне використання безпілотників ворогом. еф пі ві.
Я думаю, там на, на, на Курську ще, ще ускладнює ситуацію те, що там немає розвідданих зараз тої кількості, тому що коли ми працюємо з території України, зі своєї території, ми тут маємо засоби, які нам дозволяють, в принципі, отримати будь-яку інформацію і працювати не всліпу. Я не знаю, як там точно на Куп'янську, але здогадуюсь, що така проблема може бути. Стосовно, що вони застосовують, ну, роль Б П Л А зростає як з іншого, з їхнього боку, так і з нашого. Ті самі дрони на оптоволокні просто в шаленій кількості зараз все більше і більше використовується. Це є проблема. Ми на початку ефіру сказали, що були там знищені два, дві точки управління дронами. Оце коли питають, як боротися з дронами на оптоволокні, треба знищити місце, звідки вони злітають. Це саме ефективний, ефективний засіб, тому ми теж дуже над цим працюємо доволі ефективно.
Розкажіть нашим такий невеличкий лікбез для наших глядачів, уявлення, щоб вони мали, що таке пункт управління дронами? От два пункти управління за минулу добу знищені.
Ну, система, система, система управління – це всі пункти, всі командувачі, всі забезпечення, це система управління.
Наскільки це суттєво вплине? Мгм.
Про це взагалі говорити не буду, це у кожного своє і це дуже секретна інформація. Стосовно точки зльоту, так кажуть, це розрахунок, звідки працює пілот і команда, яка з ним працює, де заряджається Б К, де, ну, точка зльоту дрона, все. Ці місця всі дуже щільно ховають і намагаються забезпечити життя та здоров'я свого особового складу. Це місце, звідки злітає дрон, заряджений і готовий до виконання бойового завдання.
Тобто ураження двох пунктів за минулу добу вже може суттєво вплинути сьогодні на, ну, те, яка буде обстановка на фронті.
Ну, ну, пункти управління бувають різні. Це пункт управління чи пункт е, саме зльоту дронів. От е, я про це кажу. Про пункт управління, якщо десь знищиться, ніхто про це взагалі казати не буде. Це така дуже чутлива інформація. Ось, а тим більше всі будуть заперечувати це. А точка зльоту, да, це дуже важливо. І якщо порахувати, скільки з цієї точки можна злітати, там до тридцяти дронів там, на, на добу. Ну, дивлячись, які, якщо це бомбардувальники, то менше, якщо це F P V, то більше. Тому дві точки – це буде подвійна кількість. Це дуже важливо, да. Це значить, що дрон звідти не полетить найближчим часом. Тому що точка, яка знищена, це значить, що місцевість вже помічена, зафіксована, і там щось будувати наново, їхати – це дуже важко і небезпечно.
Кількість еф пі ві дронів зараз ворог суттєво наростив?
Да, звичайно, роль БПЛА зростає, і дронів все більше і більше з обох сторін. Але відверто, ми зараз дуже багато дронів почали виробляти в Україні. Вже дійсно сформувалися потужні компанії, які роблять дійсно класні професійні дрони.
Угу.
Вони е, плідно працюють з силами оборони, і дрони приходять вже до готовому вигляді до, до використання. Їх зовсім трошки доводиться доробляти, якщо якась технологія змінюється. Дуже часто зараз ми говоримо, наші виробники, вони прям доробляють вже дрони, які поставили нам, ми відправляємо назад для того, щоб вони ще щось зробили, щоб у нас було менше роботи в наших майстернях на лінії фронту. Ось, тобто таке у нас налагоджується з цим питанням. Так.
Я правильно розумію, Олесю, тобто зараз військові безпосередньо працюють із виробниками, що набагато полегшує потім і використання цих безпілотників?
Ну, ми один одного знаємо, звичайно, тому що вони ж виробляють дрони і доробляють ці дрони, нові технології впроваджують. І, звичайно, без, якщо ти відірваний від, від реальності, від лінії фронту, то ти що ти там зробиш? Були такі, знаєте, що вчора займався, там, не знаю, холодильники возив, а сьогодні вирішив завести контейнер, дро...
Угу.
контейнер дронів з Китаю. Потім бігає по ринку, каже, шукає знайомих знайомих, купіть ці дрони. Ну, що це таке? Це дрон просто десь на фабриці купили, які вже застаріли, і що з ним робити? Половину викидати, половину докуповувати. Таке нікому не потрібно, у нас немає на це часу, тому що ми, ну, тисячі дронів використовуємо. Тому дійсно українські компанії це дуже добре, і держава зараз підтримує, і муніципалітет активно підтримує, місто Київ, інші міста підтримують, купують дрони масово для сил оборони.
Що стосується використання живої сили ворогом, якщо ми знову ж таки говоримо от з того, що бачите ви, інформацію, якою ви володієте по харківському напрямку, чи є розуміння того, що ну, підтягують нову якусь живу силу?
Да, звичайно, з такою кількістю, як вони втрачають, якщо б вони не підтягували нову живу силу, вони б вже давно б просто зупинились би і відкатилися. Ми б вже контратакували і територію повернули. Вони весь час підвозять новий контингент, у них, у них з цим проблем немає, мобілізаційний ресурс в Росії великий, або якась там мотивація, може якесь зомбування, не знаю, там гроші виключну роль грають. Але людей у них вистачає, особового складу.
Погода як зараз впливатиме на перебіг бойових дій? Ось це різке потепління, яке маємо.
Ну, через місяць, ну, слава Богу, Оскіл розтанув, тому що коли він замерз і там прямо два тижні було морозів, це була проблема, тому що вже там почали е, <laughs> окупанти намагатися там думати про те, щоб просто перебіжати в якісь місця, перебігти. І не треба ніяких понтонів наводити. Та живої сили, це ж дуже швидко. Вжик і перескочить, якщо по льду. Нам доводилось бомбардувати дронами, там, іншими засобами, для того, щоб лід був нестабільний, і вони там, як на Онежському озері, потонули. Ось. Але росіяни в цьому випадку. А зараз погода, ну, через місяць почне повертатися зеленка, як вони називають, трохи простіше стане ховатися нам і складніше стане шукати їх. І наоборот. Тому, але буде більш, ну, суха почва і менше буде багна, і легше буде пересуватися. Тому, але за три роки війни можна сказати, що погані погодні умови – це перевага окупантів, тому що вони не жалкують своєї живої сили і женуть їх будь-який мороз, будь-яке гівно, аби рухались вперед. Наші воїни, вони більш технологічні, більш розсудливі. Це, це і мінус інколи буває, тому що не, знаєте, якщо там росіяни там погнали сто людей, там загинули, десять добігло – це перемога. У нас ні, ніколи такого не буде, що роту відправлять, щоб десять добігло, знаючи, що так буде. Тут трошки різне сприйняття взагалі цінності людського життя. Тому зима – це і мокра така весна і осінь – це перевага окупантів. Тож чекаємо гарної погоди.
Олесю, а розкажіть, будь ласка, от хочу відштовхнутися від нашої розмови на початку, реформування батальйону до полку вже безпілотних систем. Це якраз підкреслює роль, яку зараз відіграватимуть ударні дрони, вона посилюватиметься, це вимагатиме більшої кількості фахівців. Правильно я розумію?
Це взагалі зараз тенденція в Збройних силах України, і вважаю правильно це підтримати в першу чергу тих, хто ефективно працює. Де дійсно класний колектив, де класна, як то кажуть, основа управління, є довіра до командування. У нас саме такі підрозділи, тому, ну, я завжди кажу, от, розкажіть про ваш підрозділ. Я кажу, у нас жодного випадку С З Ч. Сьогодні це найкраща реклама підрозділу, чому треба до нас йти.
Ось, люди завжди скажуть відверто, що тут відбувається. Якщо хтось був би якісь проблеми такі шалені, щоб до С З Ч доводили, були б такі випадки. Немає. Тому е, командування прийняло рішення нас збільшити. З батальйону до полку це дуже значно. Я просто, ну, це, це вже не секретна інформація, це, ну, більше двох тисяч людей буде у нас. Ось, і зона відповідальності, де ми працюємо, буде більш захищеною, і ми, коли сформуємось, у нас буде набагато більше ресурсів і сил для того, щоб ще більше робити і, ну, звільняти нашу землю від окупантів.
Жодного випадку С З Ч – це справді гарна реклама. Під час нашої минулої розмови ви закликали усіх охочих, хто цікавиться безпілотними системами, хто хотів би долучитися, зокрема, до вашої команди, не зволікати з цим, писати відповідні заявки. Якщо хтось зацікавився, якщо хтось слухає нас зараз, розкажіть, будь ласка, детально алгоритм, як усе відбувається після того, як людина звернулася до вас, скільки часу вона буде чекати на якийсь зворотній відгук, як швидко вона може з кимось вже зустрітися, навчальний процес скільки триває. Ось такі технічні моменти, розкажіть, будь ласка.
Заходите, вбиваєте в гуглі, пишете Ахіллес англійською, крапка армі. Навіть якщо там три помилки зробите, вас все рівно переведе на наш е, сайт, і там буде посилання на анкету. Заповнюйте анкету, з вами зв'яжуться. Якщо з вами не зв'язалися і ви вже там починаєте хвилюватися, чому так, можете мене знайти в соцмережах, Олесь Маляревич, і я відповім і прискорю цей процес. Тому що у нас багато заявок, ми проводимо відео співбесіди з кожним, і не всі, звичайно, ну, не всім ми подобаємось, не всі нам подобаються. Тому обираємо найкращих і потім вже з напрямками розподіляємо, де краще е, застосувати ту чи іншу людину. Стосовно того, що я кожен раз кажу, приєднуйтесь до нас, я от ще раз скажу, якщо вас вже е, десь там схопили і направили в навчальний центр, ви пройшли В Л К, можете вже більше не дзвонити, вже пізно, ми вас вже до себе не заберемо, тому що ви вже будете розписані в інший підрозділ. Не чекайте, поки, якщо у вас немає законного, е, законного, законної відсрочки від армії, там, троє дітей, там, робота, бронювання, не чекайте, записуйтесь заздалегідь і потрапите до нас, якщо ми один одного підійдемо. А вже потім, ну, однокласники мені дзвонять, друзі, там, Олесь, врятуй, СЗЧшники є, ми, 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 ми хочемо до вас при-, прийти. Тобто, ну, навіщо до цього доводити? Тому заздалегідь можна ж приводити з підрозділу в підрозділ е, без С З Ч до нас. Тому, будь ласка, заздалегідь думайте про свої плани і ставте нас <laughs> до відома заздалегідь також.
До військово-політичних тем перейдемо, і якраз знову ж таки у розрізі значення і важливості безпілотних систем зараз поговоримо. Цього тижня багато було аналізів, достатньо тривожних навіть оцінок, що означає призупинення військової допомоги Сполучених Штатів зараз України, на що це найбільше вплине. І от в деяких військових аналітиків чула, що якраз зараз, ну, безпілотним системам приділятиметься велика увага, і вони відіграватимуть величезне значення у зв'язку із, власне, ось такими тенденціями. Як ви прокоментуєте, чи з усім зараз зможуть впоратися безпілотники і наскільки підвищиться їхня роль у боротьбі із російським агресором?
Ну, безпілотники – це стало наша відповідь, в принципі, на цій війні. І якщо б у нас не розвивалась БПЛА, ми б вже, мабуть, у нас ситуація була набагато гірша. Тому і це те, що ми можемо виробляти в Україні, це те, що вміють робити українці, і вже майже всі компоненти для дронів виробляються в Україні, і Україна вже, скажу відверто, готова експортувати масово дрони. Це правда, і я вважаю, що це треба дозволити для того, щоб залучити нові ресурси. У нас дійсно дуже багато зараз можливостей є для виробництва дронів і для експорту. Якщо експорт дозволить, зараз він чомусь заборонений, деякі категорії можна вже експортувати. І більше людей буде працювати в цивільному секторі. Це робота, також це податки. І ось, і дійсно ми дронами можемо вирішити вже багато завдань все більше і більше. Тобто я роз, я просто бачу, що відбувається з нашим підрозділом, з нашими колегами. Знаєте, є фраза «хто, хто везе, того, того і поганяють». От у нас така сама історія в гарному сенсі. Все більше і більше завдань ми можемо виконувати і виконуємо. А з ресурсами, дійсно, якщо ми два роки тому збирали там на пікап або його ремонт, або там раділи кожному мавіку, то зараз поставки йдуть тисячами. А ресурси, які ми залучаємо через банки від громадян, вони йдуть на точкові допрацювання дронів, техніки, якісь там рішення, які нам треба дуже швидко зробити за дійсно за живі гроші. Тобто у нас такі чітко, знаєте, сформувало, що основна підтримка – це держава, муніципалітети, потім йдуть приватні компанії українські, дякую кожній компанії, яка нас підтримує, і далі вже громадяни, які е, вже е, дають ресурси для того, щоб допрацьовувати те, що нам не вистачає там на загальних поставках. Тож дуже дякую за підтримку і більше підтримуйте тих, кого знаєте.
Ну і дрони ж зараз, які виробляються, вони є і ці такі, знаєте, літаки у вигляді літаків багаторазового використання, так? Це ж...
Можемо ще раз проговорити про всю лінійку дронів. Дрон, дрон, літак. Літак може бути розвідником. Літак – це літак. Крила, хвіст, мотор, літак-розвідник. Може бути літак-бомбардувальник, може бути літак-камікадзе. Тут три таких види. Далі пішли. Бомбардувальники дрони. Це великі дрони, їх називали агродрони, раніше вони працювали в агро. Зараз агродрони перестосували, є бойові дрони, бомбардувальники – це те, що кидають бомби бомбардування. Також вони можуть, можуть нести гуманітарні вантажі нашій піхоті, іншим підрозділам, куди треба. Все, що завгодно. Потім є еф пі ві. еф пі ві – це такі хрестоподібні такі пристрої, бачили, там сім, вісім, дев'ять, десять дюймів, більше там зараз дюймів вже є. Їх використовували зазвичай для, ну, як удар, як дрон камікадзе. Для розвідки їх не використовували, тому що там дуже слабка камера, це одноразовий такий засіб, там немає сенсу дорогу камеру ставити. І він сам по собі не може багато нести, тому там перевага йде до саме вантажу боєприпасу, об'єм боєприпасу. Але зараз почали використовувати дрони F P V вже як бомбардувальники, називаються F P V-бомбери. Тобто, якщо розробити там п'ятнадцять дюймів цей F P V е, за розміром, то він вже може нести бомбу, кидати і повертатися. Тобто він вже більш дороговартісний, F P V-бомбер. От, в принципі, і все, що стосується повітряних засобів.